17-та. Починає сутеніти. Водій Олег їде у справах.
Стараюсь зменшувати швидкість і стараюсь, звісно, менше їздити вночі.
Ось так дорогу бачить водій. І якщо дорожні знаки видно добре, то пішоходи у темному одязі майже непомітні, додає водій Ігор.
Ось, наприклад, зараз на пішохідному переході їх взагалі ж не видно. Темну пору доби, то сильно не спішу, їду не швидко, тому що реально зараз часу дуже мало на те, щоб зреагувати.
А ось так видно пішохода зі світловідбивальними стрічками.
Людину дуже добре видно, тому що вона себе обозначила, і ось дуже хороший приклад, як люди себе не позначають.
Черкащанка Анна показує свої стрічки. Каже, придбала, коли вуличне освітлення перестало працювати.
На руках, десь на такому рівні, щоб коли в кишенях, щоб лишалось місце. І також на ногах. Стрічки я придбала по акції, вийшло 20 гривень одна штучка. Дуже вигідно, тому вирішила 4 штуки одразу купити.
Дівчина говорить, так спокійніше і за себе, і за водіїв. Аліна та Інна увечері беруть ліхтар.
Переходимо дорогу, стараємось включити фонарь на телефоні або от банка, пауербанк, і туди переходити. Тому що водій не бачить, люди, як правило, в чорному ходять.
Пішохід сам забезпечує собі безпеку, будемо так говорити. От. Якщо вчасно ти побачив пішохід, побачив авто, соответственно, водій зреагує швидше.
Зараз особливо потрібно дбати про свою безпеку, говорить речниця головного управління Нацполіції області Зоя Вовк. Адже ворог б'є по об'єктах критичної інфраструктури. Звідси проблеми із електропостачанням, вимкнення вуличного освітлення, світлофорів та підсвічування пішохідних переходів.
Є певні проблеми для водіїв, які в темну пору доби, рухаючись вулицями міста, не бачать пішоходів, які переходять дорогу. А враховуючи ту темну пору доби, кожен може потрапити в дорожньо-транспортну пригоду. Того ми просимо пішоходів позначити себе в темну пору доби, користуватися світловідбивними елементами, флікерами, жилетами, одягати стрічки, які відбивають світло фар, подбати про своїх дітей, тому що їхній низький зріст особливо не бачать водії на дорогах. Також можна подбати і про своїх чотирилапих друзів, одягнути світловідбивні нашийники.
Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.